У суботу, 26 серпня, відбувся шостий забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Він зібрав 80 спортсменів.
На старт трикілометрового забігу вийшли професійні спортсмени та любителі. Найстаршому учаснику забігу за 60, наймолодшій Марті Капусті лише 3 роки. Мама Марти Юлія, яка й сама брала участь у забігові, говорить.
Так, щоб була пам'ять і щоб цей забіг проводився, треба приймати участь. І діткам кажу, що треба приймати участь обов'язково. Тому що наші воїни, про них має бути пам'ять.
На стартовому номері Владислава Діброви прізвища В'ячеслава Ганніча, Романа Атаманюка та Дмитра Буйвола. Усі вони поклали життя за свободу України.
Потрібно показувати, що ми пам'ятаємо цих хлопців для їх родичів. Потрібно показувати собі і нагадувати, що кількість людей, які загинули за нас, вона переростає тисячі і може рости й далі. Нам потрібно кожному доєднуватися.
Серед 80 учасників забігу був навіть генерал-майор Олександр Нестеренко, колишній командувач оперативно-тактичного угрупування «Суми».
Це особливий захід, тому що лозунг його «Біжимо за воїнів, біжимо за героїв Збройних сил України». Я скажу так, хтось герой і захищає державу зі зброєю в руках, а хтось герой у станках, хтось герой з хірургічним скальпелем, який лікує і спасає здоров'я воїна, який отримав поранення. Тому я прийняв для себе рішення обов'язково прийняти участь в цьому заході, тому що мені не байдужа доля наших воїнів, наших героїв, доля нашої України, нашої рідної Сумщини.
Цей забіг, говорять організатори, це не змагання, це історія героїв. Тому не важливий ані час у 10 хвилин і 15 секунд, який показав Артем Мірошніченко, ані час наймолодшої учасниці забігу Марти Капусти, яка подолала 3 кілометри за 41 хвилину. Головне, що пам'ятаємо героїв, завдяки яким ми живемо. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.